Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, як вищі сили бачать вашу пару, яка ви на їх погляд, ваша пара. Вищі сили бачать ваші стосунки як такі, що мають потенціал, але також містять виклик, недовіру, емоційні рани, які вже набули, і про це ви можете думати, і це показується по картам. Та необхідність приймати важливі, важливі рішення, які перед вами повстали. Якщо ви хочете розвивати ваші стосунки, варто більше говорити відкрито та чесно, а також знайти баланс між почуттями та розумом. Вам а, говорять вищі сили, так вони бачать ваші відносини.